Вітаю товариство! Мене звати Андрій Ступницький, я заступник директора медичного центру Святої Параскеви по медичних питаннях, керівник стаціонару, тобто лікарні Святої Параскеви, а також лікар-ендоскопіст за фахом. Займаюся практичною ендоскопією вже понад 20 років. І сьогодні з великою радістю хочу повідомити вас, що наше відділення ендоскопії переїхало у нове приміщення лікарні медичного центру Святої Параскеви і є найкращим відділенням ендоскопії у західному регіоні України. Для того, щоб це не були пусті слова чи порожня розповідь, я пропоную вам пройти невеличку екскурсію, так би мовити, шляхом пацієнта, а також подивитися, які можливості, який рівень сервісу, який рівень безпеки і який рівень взагалі ендоскопічних обстежень і ендоскопічних операцій ми пропонуємо пацієнтам на сьогоднішній день. Медсестричка запрошує пацієнта у відділення, кімнату, де він може залишити особисті речі, якийсь верхній одяг, після чого він спілкується з лікарем, де оформляються всі необхідні документи, і одразу ходить у кімнату підготовки до обстежень і пробудження. В цьому приміщенні пацієнт переодягається в одноразовий медичний одяг, готується до обстеження, йому вводяться всі необхідні медикаменти, якщо це передбачено, і на спеціальній каталожці транспортується в оглядову кімнату, в якій проходять або діагностичні огляди, або якісь лікувальні процедури, або в тому числі ендоскопічні оперативні втручання. Після завершення таких втручань чи маніпуляцій сплячий пацієнт, тому що дуже великий відсоток ендоскопічних і обстежень, особливо там лікувальних маніпуляцій, всі оперативні втручання, вони проводяться у седації, тобто коли пацієнт спить, то після завершення він сплячий на тій самій каталожці повертається у приміщення підготовки і пробудження, де під наглядом медичного персоналу лежить, поки не прокинеться. За ним спостерігають, за його там самопочуттям, станом, чи все добре. І після того, як пацієнт прокинувся, він має можливість передягнутися назад у свій одяг і або, якщо це була повністю амбулаторна процедура, іде додому, або продовжує лікування у нашому стаціонарі на іншому поверсі, якщо є в цьому така необхідність. Окремо хочу зупинитися на обладнанні наших оглядових і операційних залів. Зараз ми перебуваємо в одному з них. Отже, ендоскопічне обладнання у нас провідного світового виробника фірми Fujifilm Японії. Останнє покоління – це 700 апарати по серії і 7000 процесори з освітлювачами. Анестезіологічне обладнання, яке забезпечує, власне, там сон і безпеку пацієнтів, також провідного виробника General Electric. Оглядові каталки чи кушетки зробили цікаве рішення, тобто, про яке я вже розповідав у шляху пацієнта. Як ви бачите, спеціального стола в самій оглядовій немає, тому що пацієнт вже лежачий і підготований, приїжджає на своїй, скажімо так, індивідуальній каталожці сюди в оглядову. Весь цей процес він забезпечує такий, максимальний комфорт для пацієнтів, максимальну безпеку для їхнього здоров'я, ну і дуже гарну і хорошу ергономіку для працюючого персоналу. Все обладнання на підвісних консолях, на підлозі нічого немає, приміщення легко прибираються, миються після кожного огляду чи маніпуляцій. Ну і загалом це навіть крутіше, ніж в багатьох європейських клініках навколо України. Для виконання ендоскопічних оперативних втручань в кожній оглядовій у нас є електрохірургічні блоки німецької компанії BOWA ARC 400 або ARC 350, які мають всі необхідні функції саме для ендоскопічних оперативних втручань. Одним з дуже важливих питань в ендоскопії, ну так як в медицині загалом, це є інфекційна безпека пацієнтів. І саме цьому аспекту ми приділяємо мега велику увагу. Наше відділення, я б сказав, має за честь чи за щастя мати першим в Україні мийні машини прохідного типу Rapid Air. Навіть не всі країни Східної Європи, а мабуть і Західної, мають подібне мийно-дезінфекційне обладнання, які, власне, забезпечують інфекційну безпеку пацієнтів. Тобто кожен апарат, кожен інструмент після його використання проходить повний цикл спеціальної спочатку ручної обробки, а потім кінцевої обробки і повної дезінфекції от в таких спеціальних мийних машинах. Після чого ці апарати висушуються у спеціальних сушильних шафах, в яких вони зберігаються в сухому стані. Якщо дверки цієї шафи не відкривати, то можуть там зберігатися до 3 місяців часу без різного бактерійного чи вірусного забруднення. Ми використовуємо в своїй роботі одноразові інструменти ендоскопічні для всіх ендоскопічних маніпуляцій і оперативних втручань. І таким чином можемо спокійно і впевнено гарантувати нашим пацієнтам високий рівень інфекційної безпеки.
Я Андрій Патій, завідуючий ендоскопічним відділенням медичного центру Святої Параскеви. Ми знаходимося зараз в так званій рентгеноопераційній, і тут ми виконуємо ряд обстежень, які є унікальні для західного регіону. Ну, перш за все, я хочу сказати про обстеження, яке називається ендоскопічна ретроградна холецистопанкреатографія. Звучить складно, але суть цього діагностичного методу в тому, що ми поєднуємо ендоскопічне обстеження з рентгенологічним. Часто бувають випадки, коли запалення в жовчному міхурі приводить до утворення в ньому каменів. Ці камені можуть виходити в великі протоки, перекривати відтік жовчі, викликати запалення підшлункової залози, біль, жовтяницю і так далі, і так далі. За допомогою нашого методу ми можемо малоінвазивним методом без розрізів ці камені видалити.
Це дає можливість людям уникнути складних операцій, які потенційно можуть призвести до інвалідності. Іншим застосуванням цього методу є пацієнти з онкозахворюваннями, в яких часто в цій зоні пухлини перекривають знову ж таки відтік жовчі. За допомогою спеціальних стентів ми можемо їм це стискання усунути, тобто добитися того, що симптоми і життя в них покращиться.
Парк наших ендоскопічних апаратів є надзвичайно широкий. Загалом ми маємо 23 ендоскопи. Це спеціальні ендоскопи для виконання діагностичних обстежень, які мають можливість збільшення і фактично виконання, можна навіть так сказати, мікроскопії слизової оболонки під час обстеження. І це особливо важливо, коли ти бачиш якісь зміни на цій слизовій оболонці, чи запалення, чи поліпи. У нас також є ультратонкі апарати діаметром 6 мм, навіть менше ніж 6 мм, для огляду або маленьких діток, або при таких станах, коли просвіт органів, які ми оглядаємо, є сильно звужений. Маємо спеціальні апарати для виконання ендоскопічних оперативних втручань з відповідними функціями. Апарати для проведення гастроскопії, колоноскопії, дуоденоскопії і виконання оперативних втручань на жовчевих протоках і протоці підшлункової залози. Апарати для діагностичного і лікувального ендоскопічного ультразвуку, називається ультрасонографія. Під контролем таких апаратів можна виконувати дуже велику кількість оперативних втручань і складних діагностичних ендоскопічних маніпуляцій. Апарати для бронхоскопії і діагностичної, і лікувальної, для різного роду втручань на бронхіальному дереві. Тобто фактично маємо можливість забезпечити весь повний спектр ендоскопічних діагностичних і лікувальних втручань. Ну і безперечно, в нашому центрі ендоскопії працюють найкращі фахівці, найкращий колектив. Подивіться, які ми гарні.